Доброго дня. На засідання постійної комісії сільської ради з питань прав людини, законності, депутатської діяльності, етики, регламенту та гуманітарної політики виноситься наступний порядок денний. Перше. Про затвердження програми підтримки державної політики у сфері громадського здоров'я на території Ямницької ТГ на 2025-2026 роки. Доповідач Уляна Савчак. Друге питання. Про затвердження цільової програми підтримки діяльності Івано-Франківського районного сектору номер 4 філії Державної установи Центр пробації в Івано-Франківській області з метою покращення профілактики рецидивної злочинності та правопорушень на 2025 рік. Доповідач також Уляна Савчак. Хто за такий порядок денний, колеги, прошу підтримати. Дякую, одноголосно. Пані Уляна, ви нам розкажіть трошки по тих питаннях.
Та, отже, на 2025-2026 роки розроблено програму підтримки державної політики у сфері громадського здоров'я. Дана програма, вона передбачає підтримку оперативної діяльності Богородчанського відділу державної установи Івано-Франківського обласного центру контролю та профілактики хвороб Міністерства охорони здоров'я України. Даною метою цієї програми є захист здоров'я населення Ямницької територіальної громади шляхом попередження інфекційних та неінфекційних захворювань, забезпечення санітарного та епідемічного благополуччя. Також реалізація програми, вона сприятиме зниженню рівня захворюваності, покращенню лабораторного контролю факторів ризику, а також підвищенню готовності реагування у разі надзвичайних ситуацій у сфері громадського здоров'я. Щодо другої програми, то вона розроблена на 2025 рік. Це цільова програма підтримки Івано-Франківського районного сектору номер 4 Центру пробації з метою профілактики рецидивної злочинності. Дана програма, вона передбачає нагляд за особами, що відбувають покарання, не пов'язані з позбавленням волі, соціально-виховну роботу з засудженими, профілактичні заходи щодо запобігання повторних правопорушень, а також інформування населення щодо профілактики злочинності. Даною програмою очікується зменшення повторної злочинності та підвищення рівня правопорядку у громаді. І також окрему увагу приділено інформаційній роботі, висвітленню діяльності пробації у ЗМІ, інтернеті, а також на зустрічі із громадськістю.
Дякуємо. Колеги депутати, чи є запитання? Немає. Ну, то я прошу підтримати. Рішення прийнято. Дякую одноголосно. Дякую, колеги, дякую доповідачу. Всім гарного дня. Засідання комісії завершено.